Прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ти що, вже поховала Славку, чи що нині? Ей, веселі чекають на тебе.
Галстук хоче натягати.
А я, на.
Ніда, Слав! А ну ходіть подивіться, ходіть сюди!
Нехай печаль вам душу не гнітить, ми вам бажаємо завжди посміхатись. В житті хай щастя буде кожну мить, і Божа благодать панує у хаті. Хай Ісус Христос рожденний, що прийшов спасти весь світ, дасть вам вік благословенний і прожити много-много літ. Нехай у новому році вас Господь не обминає, свої ласки і щедроти вашим родинам посилає. Хай Ісус маленький вас благословляє, веселих вам свят! Христос ся рождає. В квітках, не рукою, а склянкою, не пустою, а з горівочкою. Пиймо з горівкою.
Краще
рахується.
Ще то байка.
Сію житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю в вашій хаті, будьте дужі і багаті, щоб прожити довгий вік у своїй хаті. Хай вам збудеться нівроку, з новим щастям, з новим роком. Нехай ваша зірка із неба в день сьогоднішнього свята несе вам радість у хату, багатства від долі, потіхи від світу, щастя.